У Хмельницькому відбулося відкриття фотовиставки «Полк Азов. Янголи Маріуполя». Присвятили її силам українського спротиву, бійцям окремого загону спеціального призначення «АЗОВ» Національної гвардії України. Головна мета виставки – розповісти про подвиги полеглих воїнів, аби люди знали, якою ціною здобувається наша перемога.
Люди зі сталі, люди відважні, страшно їм вмерти, зламатися страшно.
Організаторка виставки Віра Литвиненко, мати загиблого бійця Владислава Литвиненка та засновниця громадської організації родини загиблих захисників України «Серце назовні». Владислав Литвиненко з позивний «Вектор» народився на Донеччині. Мати розповіла, що змалечку хлопчик мав сильний характер та завжди боровся за справедливість.
Вони допомагали цивільним. Вони ділились водою, їжею з тисячами громадян, які заховались в бункерах Азовсталі від шалених обстрілів. Молимось за всіх живих захисників і не забуваємо, якою ціною ми зараз існуємо.
На фотовиставці були представлені двісті вісімнадцять портретів з фотографіями загиблих героїв, їхньою біографією, переліком нагород, які вони отримали за мужність і звитягу, переважно посмертно. Серед портретів загиблих оборонців Маріуполя є й воїни з Хмельниччини. Про своїх рідних говорили матері, дружини та побратими. Світлана Волошук, мати загиблого азовця Михайла Волошука з позивним «Сампер», розповіла, що він вступив до полку «Азов» у дві тисячі двадцятому році. На той час хлопцю було лише вісімнадцять.
Він був щасливий, задоволений. В нього, знаєте, змужнілий, в нього виросли перші вуса, які я не відразу оцінила, ну, тому що, знаєте, які перші вуса, вони ще не дуже досконалі, але він так цим гордився і говорив, що якось друзям навіть є відео, не люблю, коли ображають мої вуса і, і мою країну.
Демчук Богдан з позивним «Вогник» проживав у селі Шарівка Хмельницької області. Він був активним учасником громадського формування з охорони порядку та кордону «Плоскирівська сотня». Також з іншими хлопцями возив гуманітарну допомогу на схід та брав участь в охороні правопорядку на тих територіях.
І ми були в цьому горі. Ми в ньому розчинилися в перші місяці цієї втрати. Я не бачила нічого, я не бачила сонця, я не бачила світу. Я почала дивитись на нього як воїна. І я зрозуміла, його прагнення в житті, до чого він ішов, який він сильний духом. І я побачила в ньому того титана, які разом з ним сімдесят шість днів тримали оборону Маріуполя.
Друг Богдана розповів, що як би важко не було, про наших захисників треба говорити та пам'ятати.
Я просто не маю права не сказати. Про це всі мають говорити, мусять говорити про це все, всі мають знати, як би це не було важко, як би це не було, це цей ком в горлі, сльози, коли починаєш згадувати всі моменти з ним, виступають сльози. Адже, ну, я гадаю, сльози це є доказом, це іменно доказом щирих почуттів до людини, про яку ти розповідаєш.
У Хмельницькому виставка працюватиме ще впродовж місяця.
Це були люди дії, і я впевнений, що вони найбільше би зараз хотіли, аби ми кожен день щось робили для нашої перемоги. Щодня і щохвилини. Тому кожен з нас повинен собі щодня задавати собі питання, що я сьогодні зробив для української перемоги і що я зроблю завтра для української перемоги.
На даний час у ворожому полоні перебуває сімсот азовців.
Ми ждемо їх додому.
Хмельничани та усі бажаючі мають можливість долучитися до збору коштів для бійців Азову, які після полону повертаються в стрій та потребують оновлення амуніції для подальшої боротьби. Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, Julia News.
Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов, воскреснемо знов.